Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Що ж, Норвежська рада, NRC компанія, да, відчиталась на своєму сайті, офіційно виставила інформацію про те, що виплата допомог завершена. І тут дуже важливо, дивіться, що треба перевірити, чи прийшла вам допомога, тому що не завжди вона приходить на карточку. Інколи вона приходить переказом, і тоді вам приходить лише смс-пароль. Тож, давайте розповім, кому дали і чи будуть давати далі, і що взагалі з цими допомогами відбувається. Це, нагадаю, міжнародна допомога, да, грошова у сумі 10 800, тобто по 3600 кожного місяця. Заявки на нього приймалися протягом січня місяця, там до 29 січня, да, були. Тоді приймалися заявки, в березні мали виплатити, але не знайшли грошей, тобто фінансування врізалось. Потім гроші знайшлись і виплатили, але, на жаль, не всім. Дуже багатьом поврізали через недостатнє фінансування. Но дуже великій частині українців допомогу надали. Так як я і казав, да, що в початок травня, тобто кінець квітня доопрацьовували заявки, початок травня і от до середини роздали допомогу. Тож, хто отримав і коли буде поновлення виплат, ну і як знати, що вам прийшла, тому що це один з головних нюансів, тому що в тому році, да, пам'ятаємо, дуже багато людей, коли їм поприходили смс, вони просто їх поудаляли і тоді не змогли отримати свої допомоги, прийшлось писати, отримувати відповідь, дуже довго ждати, тобто додали собі люди роботи, навіть після того, як їм прийшли гроші. Тож, в цьому році з, як вони самі сказали на сайті, сотень тисяч заявок, які були надані, і з Народної думки там також дуже немало надані, да, тому що я один з перших це все розповідаю, і ви одні з перших це все оформлюєте і, надію, що й отримуєте. Тому що це не від мене залежить, на жаль, але стараюся вас максимально швидко інформувати, щоб ви перші подали, ваша заявка перша обробилась і ви перші отримали. Тож долучайтеся, щоб нічого не пропускати. Тож, з сотень тисяч заявок було оброблено і відібрано лише 11 тисяч з попередньо орієнтованих більше 50, тобто бачимо, що вкоротили в 5 разів через те, що, пам'ятаємо, да, в березні Трамп підписав указ про зменшення міжнародних допомог. І хоча Рада норвежська, да, Норвегія, Штати, здавалося б, далеченько одні від одного, тим не менше, Вони також попали під це скорочення і в них врізався в бюджет. Знайшли гроші десь в європейських країнах, але, на жаль, набагато менше. І з 50 тисяч запланованих дали 11 тисяч українцям. Як знати, що вам прийшла допомога? Тому що не всім приходить на карточку, дуже багатьом приходить переказом, міжнародним переказом. Вам тоді приходить смс-ка, смс з кодом отримання. Тобто ви приходите в банк своїми документами і даєте цей код отримання переказу. Не путайте з тим кодом, який вам прийшов, коли ви реєструвались. То не він, то для перевірки. Да? А тут саме пише в смс для отримання надайте цей код в банкові. Но будьте уважні, обережні, дивіться, під цей шумок працюють шахраї. І зараз можуть дзвонити, що вам прийде якийсь код, це на зарахування допомоги, продиктуйте нам його. Ні, так це не працює. Цей код пред'являється лише на касі в банку. Все, більше ніде іначе. Тому ні в якому разі ніколи коди з смс-ок не передавайте шахраям. Ну, будь-кому, нікому не можна передавати. Тут уважно, обережно. Далі. 11 тисяч українців отримали вже допомогу по 10 тисяч 800. Орієнтувалися, як і зараз більшість допомог, да, ви скажете, але думаю, що є в цьому доля логіки на прикордонні регіони. Тобто дали людям з Херсонської, Дніпровської, Донецької, Луганської, Запорізької, Миколаївської і Харківської областей. Тобто спочатку відібрали по вразливості, вийшло 50 тисяч людей, потім з цих 50 тисяч відібрали тільки ті області. І все. На жаль. Дуже хотілося, щоб дали більше, але бачимо такі сумні реалії з цими фінансуваннями по всьому світу і по всьому іншому. Відразу на сайті була заява, що через те, що бачимо, яка велика кількість заявок, і що люди дійсно, які подали заявки, більшість з них попадає під ті критерії, тобто критерії вразливості, тобто їм вкрай необхідна ця допомога, і вони побачили, скільки заявок, і це означає, що потрібно працювати, потрібно надавати. І сказали, що в цьому році ще міжнародні такі допомоги саме від NRC будуть. Будуть, і вони на своєму сайті, також в Facebook-сторінці будуть сповіщати, коли вони з'являться. Тому я підписаний на їхню сторінку вже давним-давно і сайт періодично відкриваю. Як тільки буде інформація, що знову якась допомога реєструється чи надається, я відразу ознайомлююсь кому і розповідаю вам, щоб ви, якщо підпадаєте під ту категорію, відразу оформлювали. Тож, Нагадаю, що наступна допомога — це українська, це до Дня Незалежності. На каналі вже є відео, де я розповідав, кому саме які суми будуть давати. А так, поки що очікуємо, єдине, що очікуємо, да, ну, з такого глобального масштабного змінення, це реформ з базовою соціальною допомогою, коли повністю переформатують надання соціальної допомоги українцям, але вона буде робити в тестовому режимі, тобто буде паралельно працювати і звичайна видача соціальних допомог, і оця новий формат, базова соціальна допомога, де 4,5 тисячі обіцяють. І людина буде вправі вирішувати, яку вибирати. Якщо ця базова соціальна допомога хорошо себе зарекомендує, а я зараз саме якраз ознайомлюсь з текстом, як вона буде працювати, да, з оновленим текстом, скажімо так, тому що старим ми ознайомилися, я вам про нього розповідав, а це вже оновлений, прийнятий текст. І якщо більшість людей перейде на базову соціальну допомогу, порахує, що їм так вигодніше, то до 2027 року вони будуть працювати обидві, а потім залишиться якась одна, яка краще себе зарекомендує, та й залишиться. Чи звичайна соціальна допомога, яку зараз отримують люди, чи оця базова, новий формат. Ну і також надіємося дуже сильно, що почнуться здвиги по пенсійній реформі, саме в сторону її прийняття. Тож, я активно спостерігаю, вам розповідаю, ви долучайтеся, щоб нічого не пропустити. Слідкуємо за всіма допомогами, як тільки щось буде видаватись, я вам розповім. Тож, до зустрічі на каналі Народна Думка.